Сьогодні у нас в гостях Володимир Партика. Він до нас приїхав із Києва. Оплески йому за це.
Насправді все дуже просто, і життя дуже просте, все набагато простіше. Да, це правда, я пишу вірші, я їх так людям читаю. Все, що я вам пропоную, це просто зараз ем, слухати, але слухати серцем. Мене надихає на творчість спостереження за життям, за своїм життям, коли ти бачиш в ньому, відкриваєш для себе якісь нові висновки, нове бачення, нову, якийсь світогляд новий відкриваєш. Хочеться про це якось виразити. І я виражаю про це через вірші, оскільки воно самого мене настільки сильно вражає, саме життя, яке зі мною відбувається, що хочеться якось яскраво це передати. І так воно вийшло, що віршами воно виходить. Я тому про, про це так і говорю віршами. Просто розповідаю про життя через поезію. Іти не зупинятися, жити не зупиняючись. От і все. У мене не було ніякого кредо, тільки що от запиталася, воно появилося. Жити не зупиняючись, жити наповну, жити від душі, жити. Жито. Ми в жито знаходимося, значить жити. Не приймають. Прийняти усіх, хто плює тобі вслід. Образи прийняти, що врізались в пам'ять. Прийняти. Та що, якщо просто прийняти цю мить?